Я буквально а, в той день, коли потім вночі її не стало, я м, зміг прийти, ми декілька годин були поруч, а, побачились, поспілкувались. Ну і сподівались жити далі, поки пішло не так.
Вона і хлопцям, і дівчатам допомагала, інколи їсти готувала, інколи бинтувала, змінювала пов'язки, інколи врачам, коли не хватало медсестер, інколи їм допомагала.
Свято-Успенський кафедральний собор. Полтава прощається із військовою полку «Азов» Наталією Стребковою.
Ми звершили з вами панихиду, помолилися за спокій душі нашого полеглого воїна Наталії, яка власне життя своє віддала за незалежність, добробут України нашої.
У Полтаві Наталія Стребкова працювала перукарем. дві тисячі п'ятнадцятого познайомилася з чоловіком, військовим Азову, та пізніше переїхала жити до Маріуполя. Служила діловодом полку «Азов». Там же й загинула. Після прощання усі рідні та близькі колоною пройшли від собору до корпусного парку, щоб вшанувати пам'ять загиблої.
Воїну полку Азов Наталії Стрибковій Зоряні тричі!
Цією вулицею ми гуляли з самого дитинства з мамою. Це її найулюбленіша вулиця.
Перше прощання із Наталією Стребковою відбулося у серпні у Києві. Після цього була кремація, розповіла її донька Ірина.
Ми з татом так домовилися, коли він ще був на Азовсталі, що е, якщо мамине тіло прийде швидше, ніж ми з ним з'єднаємося, воз'єднаємося родиною, то я кремую її, вона буде очікувати, поки він повернеться. Ось він повернувся з полону, і ми з ним домовилися, коли ми це будемо робити.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із захисником України В'ячеславом Козиним.
Під час виконання бойового завдання в районі виконання завдань за призначенням загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року від отриманих поранень, несумісних з життям.
Працював В'ячеслав до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України на заводі медичного скла. Знав його понад десять років його колега Володимир.
На одному місці пропрацювала дуже багато років. Людина була дуже доброю, завжди він був на позитиві, ніколи не падав духом.
Був оптимістично налаштований, згадує останнє листування із В'ячеславом його колега по роботі Олександр Яковенко.
Добродушний, веселий, компанійський. Ми з ним зв'язувалися дев'ятого декабря останній раз списувалися. Сказав, що не в тилу, ну розголошувати, понятно, що неможливо. Сказав, що вже не в тилу, воюємо.
У загиблого лишилася мати, дружина, донька.